Готель Пікальбатрос Блу Спа Резорт, який знаходиться в Хургаді. Його було відкрито у 2022 році, тобто готель максимально новий, все гарненьке, чистеньке та дуже-дуже сучасне. Готель є лише для дорослих, тобто він розміщує туристів 16+. По всій території готелю працює Wi-Fi. Також на території є 4 басейни. Один підігрівається, який знаходиться на дворі, і один басейн, який критий. Також є 4 ресторани, 3 з яких а-ля карт. Жителі готелю Пікальбатрос можуть користуватися басейном та пляжем сусіднього готелю White Beach. По пляжу. Пляж в готелі піщаний, з пологим заходом і захисне взуття не потрібно. Також є пірс. По номерам міні-бар поповнюється щодня безкоштовно, а в якості додаткового ліжка йде повноцінне ліжко. Дякую за увагу!